Привіт! Люди, народжені першого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Це люди, народжені з енергіями аркану Маг. Це професіонали, люди, які втілюють в життя свої таланти. Його слова та його справи йдуть в одному потоці. Це оратор, співак, викладач. Тобто ви та людина, якщо народжені першого або двадцять третього числа, яка вміє керувати власним голосом та власним словом. Маги дуже часто стають хорошими маніпуляторами, тому що вони знають, кому і що потрібно сказати. Це вічний підліток. Любить лаятись і ображатись, звинувачує оточуючих у невдачах. Є такий недолік – це слабовільна і нерішуча людина, яка ховається за спиною оточуючих. Або брехун, балабол і може бути навіть шахрай. Але в плюсі ця енергія гармонізує, вчиться, маг дізнається, читає, говорить, переконує, надихає своїм словом. Він зачаровує, розуміє, взаємодіє, контактує, шукає компанію. Він інтелігентний, блискучий, такий чарівник, егоїстичний інколи, амбітний, логічний, надихаючий. Він шукач, амбітний, красномовний, балакучий, товариський, переконливий, красномовний. Він е, дуже буде допитливим. І зазвичай маги багато чого навчаються і е, часто не використовують ці знання в своєму житті. Будьте допитливі, тому що багато чого ви отримуєте саме з ваших навчань. Якщо ви хочете керувати своїм життям, час від часу будьте ініціативними, а не витрачайте час на інших. Поговоріть з людьми, які хочуть вас слухати. Слухайте тих, які хочуть вам щось важливе сказати. Тренуйте свій розум, тому що з нього починається старіння. Якщо ви досягнете гармонії всередині себе, ви досягнете душевного спокою. Якщо ви впізнали себе, пишіть обов'язково про це в коментарях і діліться цією інформацією. До зустрічі!